14 лютого – день, коли всі намагаються виглядати романтичнішими, ніж на першому побаченні. Навкруги закохані пари, багато квітів та щасливі очі. Проте, якщо ви самотні, не переймайтеся. Купіть валентинку з надписом «Ти найкращий» і відсвяткуйте свою свободу. Під звуки сирени та вибухи українці продовжують вірити у кохання. День закоханих традиційно відзначають у всьому світі. Одним з головних атрибутів цього свята є квіти. Як говорять продавці, вартість на них у святкові дні підіймається.
Розочки продаємо від 40 до 80 гривень, хризантема 90, тюльпан 50. Ось такі ціни на сьогоднішній день. Квіти беруть дуже хорошо. Ще вчора гарно брали, просто мороз помішав, а сьогодні дуже беруть. На праздники квіти завжди піднімаються. Тільки на 8 березня, на День кохання, на будь-який праздник завжди піднімаються. Тільки проходять, квіти падають. Це тільки раз в рік піднімається. Саме дорогі квіти – це зимою. Це цей місяць саме дорожче. А потім квіти дуже дешеві.
Охочі можуть придбати не тільки живі квіти, є подарунки й ручної роботи.
Ось такі трояндочки я сама роблю. Інтернет в допомогу. І все. Ну такі по 270, бо це дорого виходить. Це 450, там по 100 гривень маленькі.
Також невід'ємним атрибутом свята є невелика листівка із зізнанням у коханні. Придбати її можна від 10 гривень і вище. Ціна залежить від розміру валентинки. Ми ж вирішили поцікавитися у рівнян, що б вони хотіли отримати у цей день. Головним бажанням для усіх є перемога.
Собі в подарунок я навіть над цим і не думав, а дружині щось придумаю.
А ви, можливо, що хотіли отримати саме від чоловіка свого?
Ой, хороше настроєння, хотіла б гарний настрій, квіти, ну, щось солоденьке.
Наша родина за кордоном. Діти тут навчаються. Я приїхала сюди в гості до дітей. Святкуємо, ну, купили солодощі, купили доглядовий набір собі. Ну, таке, так святкуємо, приїдемо додому, запечемо курочку, сядемо, гарно пообідаємо. І буде день закоханих для всіх.
Мені подарунок не треба, дружині треба подарунок. Квіти головне, головне квіти. День закоханих – це дуже гарний день. Треба його зустрічати з квітами. Для жінок, для дівчат. Це день раз в рік буває.
То дівчатам треба подарунки давати, а ми, чоловіки, самі мусимо то робити, дівчатам робити подарунки, щоб ми їм були, ну, саме найкраще ми маємо бути для жінок.
Все вже маю. Да, маю дружину, маю двох діток. Все, що треба. Мир треба нам, саме основне.
Перш за все, гарний настрій, бо з такою гарною погодою, то тільки настрій піднімається. Ну і подарунок, Як кажуть, перемога, щоб в нас була, бо це найкращий подарунок в теперішній час. Ну і щоб в кожного в серцях була любов, бо це найголовніше. Якщо є любов, то буде перемога, буде мир, все.
Я вже що хотів, отримав, а несу своїй дівчині. Це так, доповнення до подарунку.
Важливо не забувати, у часи, коли руйнуються не лише будинки, а й мрії, коли родини розділені, а близькі в небезпеці, важливо зберегти здатність до радості. Навіть у найтемніші часи любов залишається сяйвом, що зігріває. Українці вже довели, що здатні цінувати дрібниці життя, романтичні побачення на передовій, листи, написані у бомбосховищах, квіти, подаровані просто так, бо сьогодні день кохання. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.